Звинувачення насправді сьогодні отримую мої звинувачення. З твого боку звинувачення. З боку на...
З мого завжди.
Що?
З мого боку завжди.
Завжди звинувачення. Ти тут, якби могла, то ти б мене вже закрила до моїх шанувальників. Так от, сьогодні може так само туди до моїх шанувальників вирушити о 14-й годині колишній очільник Укренерго Володимир Кудрицький, тому що о 14-й годині вже перенесли на 15:20, тобто бачиш, у нього трохи пізніше він може, якщо дійсно оберуть запобіжний захід, то трошки пізніше.
На 15:20 вже перенесли.
Він теж може приєднатися до клубу наших з тобою телеглядачів. А Печерський запобіжний суд буде обирати колишньому голові Кудрицькому запобіжний захід. Значить, 28 жовтня на Львівщині за підозрою у справі семирічної давнини його затримали, поки не пояснюють, як він причетний до можливої корупційної схеми, але вже його якось зв'язали з бізнесменом Ігорем Гринкевичем. Пам'ятаєш, Ігор Гринкевич – це ж та яка справа, потім Соню Морозюк Соню Морозюк, ти ж пам'ятаєш?
Да.
Художниця Соня Морозюк, що вона ж там мала з ним якісь...
Пам'ятаю, так. Звідки те кошти на ту обручку і тому подібне.
Да. Звідки те все, звідки кошти на її картини, на презентації і так далі. Що взагалі зробили її мало не співучасницею всього того, в чому звинувачують.
Врешті ж вони розійшлися, так? Бо вона сказала, цінності не збігаються.
Я вже не Ти розумієш, все, вже навіть люди не слідкують за її особистим життям, але все, клеймо, вона з Гринкевичем. Ти розумієш, все, будь ласка, один раз тебе назвали слоном, а потім доводь, що ти не слон. Причому, хіба винна Соня Морозюк у тому, що там її коханий десь зробив? Вона, може, про те навіть і не знала, якщо він зробив. Що ж, підіть і доведіть. От, причому сам, скажіть мені, сам Кудрицький, він же позбавився посади, його зняли з посади, йому запропонували написати заяву за власним бажанням, він не написав заяву за власним бажанням минулого вересня. І потім рішенням членів наглядової ради його позбавили, і після того голова наглядової ради і ще один з членів, вони самі написали заяву на відставку, щоб залишити свої посади в наглядовій раді Укренерго.